Одна з найбільших комбінованих атак на Україну, але тримаємо стрій, віримо в Збройні Сили і дякуємо тим підрозділам Служби надзвичайних ситуацій, поліцейським, медичним працівникам, які фактично намагаються відновити і об'єкти, і спасають людське життя. Сьогодні про додаткову винагороду у розмірі 100 тисяч гривень на місяць, яка передбачена постановою Кабміна. Декілька слів. Ну, перш за все, дуже багато в реєстрі судових справ з цього приводу. І я повинен сказати, що дуже значна кількість справ стосується там, де звертаються, де відповідачем виступає Держприкордонслужба. І справа ще в тому, що там, ну, скажімо так, посилання йде на нормативні акти, які не пройшли державну реєстрацію в Міністерстві юстиції. Тому там дуже багато питань виникає з цією Держприкордонслужбою. Ну, я сподіваюся, що все буде врегульовано. І хочу звернути вашу увагу, що Верховний суд на сьогодні дуже ретельно переглядає справи, які були попередніми інстанціями, і дуже багато висловлює позицій з цього приводу. Ну, наприклад, якщо оскаржується невиплата, то суди повинні дослідити документи, накази розпорядження, які стали передумовою для відрядження для виконання відповідних завдань. Які це можуть бути документи? Три групи, хочу наголосити. Бойовий наказ або бойове розпорядження, журнали бойових дій, вони ще можуть мати назву службово-бойові дії, вахтовий, навігаційно-вахтовий журнал, навігаційний журнал, журнал ведення оперативної обстановки, бойові донесення, постові відомості, якщо мова йде про об'єкт охорони. І нарешті рапорти. Рапорти донесення начальника, командира підрозділу, це може бути в тому числі тимчасово створена група військовослужбовців, зведений загін, катери, кораблі морської охорони, екіпаж літака, вертольота тощо, про участь кожного військовослужбовця у бойових діях і виконання відповідно бойових спеціальних завдань. Із зазначенням військових звань, прізвищ, імен по батькові, а також кількості днів участі у таких заходах. Оці документи є обов'язковими. Верховний суд також звертає увагу, що якщо надані довідки не встановленої форми, то суди повинні ставити питання, а які ж тоді завдання виконував той чи інший військовослужбовець за вказаний період? Надайте тоді інші документи, які свідчать про те, що він не приймав участь в бойових діях. Тому дуже багато, я дам посилання на дуже цікаві позиції Верховного суду. І ще одна позиція Міністерства оборони, яку, я вважаю, треба знати. Міністерство оборони на сайті 20 серпня 2024 року зазначило, що право на оці додаткові бойові винагороди в розмірі 100 тисяч мають в тому числі особи, які безпосередньо здійснюють в районах виконують бойові спеціальні завдання на території між позиціями сил оборони та позиціями військ держави-агресора, і в тому числі на території противника. Тому якщо здійснюється завдання на території держави-агресора, особи так само мають право на цю винагороду. На сьогодні все. Тримаємо стрій.